Христос народився. Ще, знаєте, сьогодні служу на школі і мав конференцію про гріхи. Про гріх. І там жирними літерами було написано, що гріх – це є непробачення. І ви знаєте, це дуже тяжко пробачати. Я просто знаю. Але я знаю, що непробачення – це теж є таке коріння зла, коріння закам'янілості нашого серця і коріння відштовхнення. І коли ми не пробачаємо, на жаль, так є, ми судимо. Ми стаємо суддями, і ми забуваємо про справедливий суд. Знаєте, я хотів би сьогодні вам розказати, як я прийняв рішення пробачити москалів, які вбивають наших людей. Я не знаю, чи до кінця я пробачив, бо ця рана ще кровоточить. Але як Господь мене привів до цього рішення? В Красилові є адорація, про яку багато хто знає, хто, хто є, хто служить на школі. Е, і можна адорувати в будь-який день. І адорація – це там є мій Господь і мій Спаситель. Я до нього приходжу з проблемами. І з початку повномасштабного вторгнення, коли ми всі волонтерили, Господь мені клав на серце брати причастя за русських. І я казав: ні, я не буду цього робити, я їх ненавиджу, я їх не пробачаю. Я зараз не можу поїхати в свій будинок, в мене вдома окупація. У мене було мільйон аргументів, щоб не брати за них причастя. І Бог знає моє серце, я ніколи не кривлю душею. Тобто я не зможу відкривати рот перед самим святим, маючи тут гівно всередині себе, в своєму серці. І я почав так молитися, казати, що Господь, якщо ти хочеш, щоб я приймав причастя за них, зроби так, щоб з мого серця вийшла ненависть до них, і щоб я це зроб... щоб я це зробив, робив з легким серцем. І ви знаєте, після я займався тим на початку повномасштабного вторгнення, що ми їздили бусами, там Буча, Ірпінь, Гостомель, там Діма був включений, мій хороший товариш, товариш з Італії. Ми, якби, ми всі двіжували і вивозили людей. І, по суті, у мене на тому напрямку був такий мій військовий друг Саша, він займався розмінуванням. І одного разу він мені подзвонив. Перед ним подзвонив один чоловік, якого доньку затягнули Окупанти в Б Т Р і зґвалтували, яка лежить і не говорить. Це перший удар був. Типа, я просто прийшов до Бога, сказав, за що їх пробачати, вони знущаються над дітьми, якби над нашими, і вона неповнолітня. Другий момент, <clears throat> коли вже русські вийшли з Бучі, коли там було розмінування, якби мені подзвонив цей Олександр і сказав, що ці покидьки умудрялись навіть приміновувати, заміновувати трупи, тіла, заміновувати дітей, приміновувати до, до, до людей, типу, вже мертвих. І коли сапер піднімав когось там, каже, слухай, там одному з моїх відірвало пальці. Ну, то есть це... І щоб ви розуміли, він мені коли подзвонив, я побіг на адорацію, бо я злий. А Бог мені казав, причащайся за них, причащайся за них. І коли я прибіг туди, в цю кімнату, відкрив табернакул, так кажу, Боже, як за них причащатися? Вони такі, сякі. Я їх почав судити. Судити за, за те, що е, просто оголошувати, що вони коять, яке вони зло роблять, якби там, та. І що я, я йому так сказав, що я в житті не буду, не буду, типа, ну, не простим ніколи, знаєте, це люблять мої земляки казати з, зі Сходу, бо вони втратили все. Ну, менше з тим. <clears throat> І я так Господу вивалив все, що я думаю. А потім мене навчив брат Петро Куркевич такої річі: посидіти в тиші, зразу висказатися, потім посидіти в тиші, послухати, а потім відкрити слово, почитати. І ви знаєте, коли я сидів, слухав, мені якби йшло таке слово «відпусти це, відпусти це». А потім, коли я відкрив Біблію, Біблію, знаєте, що я прочитав? Залиште суд справедливому судді. Тому я хочу сказати всім, хто мене слухає, що якщо ми будемо судити нашого ворога, ми не залишаємо їх на суд Господній. Їх треба залишити для Господа. І вони будуть засуджені тут, вже на землі, засуджені нами. І тоді вони не будуть на справедливому суді. Тому ми їх не судимо, ми їх залишаємо на справедливий суд. А Господь є справедливий суддя, про це пише слово, це не мої слова. Тому залишаємо їх. І ви знаєте, і після того моменту я можу сказати так, що коли мене Господь надихає брати причастя за них, я беру причастя, тому що я прийняв рішення їх пробачити. Чи я їх пробачив, ну ще поки що я не доріс до такого рівня. Але, наприклад, я вже не, не сужу їх. І я не, ну, я гніваюсь, але е, серце моє не заполоняє цей гнів. Розумієте? Христос посеред нас, люби просто, просто люби. І сьогодні пробачай.